Після перемовин у Стамбулі другого червня побільшало розмов про імовірну тристоронню зустріч Зеленського, диктатора Путіна та Трампа. Втім, чи можлива вона? Отож, міністр оборони України Рустем Умєров розповів, що під час переговорів у Стамбулі українська сторона запропонувала організувати зустріч Зеленського і Путіна до кінця червня. І, зокрема, не виключено, що за участі президента С Ш А. Своєю чергою речниця адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа Керолайн Левіт повідомила, що Трамп відкритий до такої зустрічі і хоче, щоб Зеленський та Путін сіли за стіл переговорів.
Ми бачили, як вони це зробили за наполяганням президента Трампа сьогодні. Але що стосується того, як президент ставиться до цих переговорів і до того, що там відбулося, я дозволю йому самому висловитися з цього приводу.
Але ж очевидно, що Росія цієї зустрічі не хоче, адже логічно такий формат вимагав би від Путіна реальних кроків до наближення миру, в чому диктатор відкрито не зацікавлений. А от удавати мирні переговори про мир він може. І що ми бачимо? Пєсков заявляє, що найближчим часом навряд чи можлива зустріч російського диктатора Путіна, президента С Ш А Дональда Трампа і президента України Володимира Зеленського. За його словами, такі контакти мають бути результатом технічних домовленостей.
Відверто кажучи, найближчим часом навряд чи, тому що президент Путін неодноразово підкреслював і свою готовність до контактів на найвищому рівні, підкреслюючи при цьому, що ці контакти мають стати результатом тих домовленостей, які вже будуть вироблені на технічному рівні, на експертному рівні.
А до цього, пам'ятаєте гучні маніпуляції, що Путін нібито готовий до зустрічі із Зеленським? І що ми бачимо, як справа доходить до дій, у Кремлі ховають голову у пісок. А що про таку зустріч говорить сам Зеленський? Напередодні другого раунду переговорів у Стамбулі очільник держави наголосив, що Україна готова до будь-якого формату переговорів з Росією, зокрема до зустрічі на рівні лідерів, допускаючи тристоронню зустріч із Владіміром Путіним та Дональдом Трампом.
Ми можемо зустрічатись в будь-якому форматі, ми постійно це підкреслюємо. Ми готові до технічної зустрічі у Ватикані, Швейцарії або де скажуть, запропонують, а також ми готові і до зустрічі на рівні лідерів. Якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч, або всім хочеться, щоб це була тристороння зустріч, мені все одно, я готовий до будь-якого формату.
Як зазначив у розмові з двадцять четвертим каналом політолог Валерій Димов, Владімір Путін може погодитись на зустріч із Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом лише за умови виконання вимог Росії, на що Україна, звичайно, не погодиться. За його словами, Україні потрібно переконувати союзників тиснути на Путіна.
Путін може зустрітися тільки тоді, коли будуть виконані його умови. Ще раз наголошую, Україна погодилася на американський план безумовного припинення війни на тридцять днів. Американський план безумовного, наголошую, акцептований в Джидді після зустрічі з американською делегацією. А Путін почав висувати умови, і вони були акцептовані, тобто прийняті до розгляду тим самим Віткофом і тим самим Трампом через Віткофа.
Відповідно, наголосив політолог, Росія намагається затягувати так звані перемовини, показувати, що нібито вони про щось домовляються. Але в реальності Путін не буде погоджуватись на зустріч із Зеленським та Трампом. Росіяни вважають, що мають можливості тиснути на Україну на фронті, щоб примусити до виконання своїх умов.
Зрозуміло, що у Путіна немає мотиву, тому що на нього не тиснуть. Або так тиснуть, я беру це слово лапки, що він цього боїться, нібито, знаєте, як в українському прислів'ї. Тому, певною мірою, з таким тиском, да, Путін тільки мотивований. Якщо ти б'єш по українських е, дитячих майданчиках і дитячих лікарнях е, в Сумах і Кривому Розі, далі тероризуєш Україну, е, щоб вона е, погодилася на е, американські плани, е, е, перепрошую, путінські плани під виглядом тепер, е, в тому числі і американських планів, такі віткофівських, то певною мірою буде ситуація ще гірше, е, якщо ти не будеш погоджуватись. І вони тероризують, а Трамп каже, ну, я розумію Путіна, він так само, як, як, так само, як і він, сидів би е, за столом перемовин, намагаючись якомога більше бути за столом. Путін це почув, і кількість терористичних ударів до цієї операції «Фурія», «Павутиння», вона тільки збільшилася з такого роду риторики і бездіяльністю трампівської адміністрації по Сумах і по Запоріжжю в десятки разів.
Тому, наголосив політолог, важливо, щоб країни-партнери України тиснули на Путіна. Зокрема, потрібні серйозні нові санкції проти Росії.
Тому нам нічого не залишається, як триматися, робити асиметричні дії і тиснувши на Путіна через наших союзників і партнерів, я кажу про санкції, щоб вони були більш змістовними і потужними. Ну, але тут ми бачимо, які чинники зараз вже масштабувалися в тій самій Європі. Після Орбана Фіцо, після Фіцо зараз там подивимося, що там буде у Польщі з Навроцьким і з урядом Туска. Ну і тиснувши через американських громадян, які розуміють набагато більше ситуацію, яка складається на україно-російській україно-російській війні, в війні на фронті, вони вже це бачать, але Трамп цього не бачить і не хоче бачити.
До речі, щодо санкцій. На столі у Білому домі лежить законопроєкт з нищівними санкціями проти Росії. Американський сенатор Ліндсі Грем попередив, що має намір домогтися їх введення до саміту Групи Семи у середині червня. Але, як пише Блумберг, поки що не зрозуміло, чи готовий Трамп вжити більш жорстких заходів щодо Москви. Хоча останніми днями президент С Ш А дедалі частіше висловлює невдоволення президентом Путіним.
Але чи вплине це невдоволення на його вчинки, будемо спостерігати. А ви своїми думками діліться, як завжди, у коментарях під цим випуском.